Добрий день, говорить Бруклін. У нас десь там починає сідати сонце, тому саме хороший час записати епізод про те, як би собі допомогти засинати швидше і спати краще. Я загалом пропущу лекцію про те, що ще можна було б робити для того, щоб спати краще, хоча мені дуже хочеться поговорити і про каву, і про алкоголь, і про те, і про режим дня. Я утримуюсь від цього, але залишу лінки в описі до цього відео до двох епізодів мого любимого Ендрю Г'юбермана, який розповідає про інструменти, підтверджені останніми і не останніми науковими дослідженнями про те, як можна оптимізувати свій сон, покращити його якість і від цього покращити якість життя. Немає такого, щоб людина спала кепсько, а жила при цьому щасливо і, і чудово себе почувала. Сон надважливий для того, щоб почуватися краще, щоб вчитися краще, щоб працювати ефективніше. Словом, важливість сну переоцінити, мені здається, неможливо. Ми з моїм асистентом, який про здоровий сон у будь-яких положеннях знає все, спробуємо скласти невеличкий комплекс вправ, які можна виконувати за дві-три години до сну. Я, наприклад, їх роблю десь за тридцять, можливо, п'ятнадцять хвилин до того, як іду спати, перед тим, як іду в душ. Але не обов'язково прямо зробив справи і бігом в ліжечко. Дві-три години цілком прийнятний інтервал. На тому говорильню закінчуємо, сідаємо по можливості рівненько. Вам у нагоді стане для цієї практики подушка і коврик для йоги. Якщо у вас немає коврика для йоги, можна сидіти на підлозі, на рушнику, взагалі, де вийде сісти або лягти, там і сідайте. Нічого особливого для цієї практики вам не потрібно, крім свого тіла і наміру гарно виспатися. Отже, сідаємо, вирівнюємо спину, намагаємося сісти на тазові кісточки, дістаємо прям руками беремо, дістаємо м'які частини з-під себе, розправляємо плечі, опускаємо їх, трошечки ковтаємо живіт для того, щоб прибрати оцю е, уточку.
Вирівняти спину. Уявляємо, що вас підвісили за маківку до стелі, вирівнюємо шию, вдихаємо і знаходимо на видиху свій живіт. Прям торкніться свого живота. І розслабте його таким чином, щоб ви відчули, що з диханням він рухається. Тут можна навіть закрити очі і орієнтуватися просто на мій голос. І з вдохом будемо наповнювати живіт повітрям, відчувати, як він розширюється. З видохом відпускаємо його і відчуваємо, як він опадає. Вдихаємо і видихаємо бажано через ніс. Вдох, видих. Живіт опадає. Вдох, живіт розширюється, видих опадає. І ще разок. Вдихаємо, розширюємо живіт, надуваємо його, як кульку. І з видихом розслабляємо. Відчуваємо, як він опадає. Повернулися до тіла, намагаємося, наскільки це виходить, слухати не свої думки, а своє дихання. Думки будуть приходити і відходити, це абсолютно нормально, просто намагаємося на них не концентруватися. Витягнулися вверх і з видихом дуже акуратно і плавно опустили голову вниз. Просто відпустили, не потрібно її намагатися нею пружинити, не потрібно тиснути на неї зверху, просто відпустіть. Я якось натиснула на голову, у мене так хруснуло в спині. Дві, два тижні ходила з болями. Тому з шиєю не граємось, дуже плавно, обережно. Просто відпустила. І дихаємо. Відчуваємо вагу голови. З цього положення почнемо плавно розкачувати шию в одну сторону і залишили її тут. Протилежну сторону витягнули руку і потягнулися пальчиками, пальчиками вниз в протилежну сторону. Спочатку опустили руку і обережно опускаємо голову вниз, без ривків. І перекочуємо голову в іншу сторону. Слідкуйте за тим, щоб не підстрибували плечі ненароком. Плечі собі лишили внизу, і вони там собі тусуються.
Відчули, як розтягається бокова поверхня шиї, і додали до цього, витягнувши руку в протилежну сторону, і пальчиками думайте про те, як ви середній палець тягнете в протилежну від голови сторону. Дихаємо носом, опускаємо спочатку руку, переводимо голову вниз і плавно, акуратно, обережно її піднімаємо. Витягнулися, перевірили, що маківка досі приєднана до неба. Повернуся до вас трошечки в сторону, для того, щоб було видно. Сідаємо знову-таки на, максимально на тазові кісточки, відриваємо стопи від підлоги, обхоплюємо свої ноги під стегнами, рука одна буде хапати зап'ястя іншої руки. На видих будемо скругляти спину, штовхаючи ногами свої руки. Зі вдохом будемо підніматися і прогинатися в грудному відділі, тягнемо е, грудину до неба, до сонечка. Вдох і видих. Скруглили, скруглили спину, як м'ячик. Допомогли, натиснули трошечки ногами на свої руки. Вдох, видих. Абсолютно нормально в цьому положенні втрачати баланс, але намагайтеся лишатися на тазових кісточках. Можна навіть опустити пальчики ніг на підлогу для того, щоб зловити цей баланс. Якщо е, так зручніше і приємніше, можна їх там і тримати. Вдихна, вдихаємо, видих, розслабились, скруглили спину. Вдох, видих. Все через ніс. Вдох, видих. Залишилися тут. Тепер тут вдихаємо і з видихом йдемо вперед. Вдихаємо, скругляємо спину. Видихаємо, прогнулися, витягнули грудину вперед. Вдох, видих. І ще разочок. Вдох, І видих. Обережно опустили руки, опустили ноги. Тепер улюблена вправа відпускання відпрацьованого багажу. Складочка, вона ж пашимотанасана, що із санскриту перекладається буквально західна сторона. Знову таки виймаємо м'які частини з-під себе, сидимо на кісточках. Мета – вирівняти спину таким чином, щоб опускатися вниз, як книжечка або як перочинний ножик. Якщо вам недоступно сісти рівно з цього положення, у вас є мінімум дві можливості собі допомогти. Зігнути ноги настільки, скільки потрібно для того, щоб вирівняти спину, і сісти на щось вище, як подушечку. Я разом з вами сиду на подушечку, тому що це як мінімум приємно. Дістаємо руки, витягуємо спину вверх і з видихом намагаємося опустити живіт на свої стегна. Знову таки, можна зігнути ноги настільки, наскільки вам треба, опустити живіт. І в цьому положенні, тримаючись або за стегна, або за нижню частину ніг. Якщо виходить, можна за стопи схопитися або за пальці ніг. Ви вирівнюємо коліна, намагаючись лишати живіт приклеєним до своїх стегон. Не пружинимо. Оце от відміняється. Оце от лишаємо для, для клоузера тех, техно-вечеринок. У нас статика. Завдання хоча б тридцять секунд пробути в положенні, в якому вам не боляче. Це має бути комфортне положення, в якому вам трошечки тягне. І як тільки ви відчуваєте, що ви розслабилися, ви можете просунутися трошечки більше. Вдихаємо, витягуємо спину вверх, видихаємо, опускаємо спину вниз. Варіант складочки із подушечкою може виглядати також отаким чином. Ніхто нікуди не вс-, не стрибує, я просто показую. Подушечку можна покласти і опуститися сюди на неї. І якщо лягти прямо на подушку, її можна скласти двічі, зробити вище, для того, щоб ще й розслабилася шия і можна було відпустити все.
Якийсь час в цьому положенні побули, подихали, відпустили все напруження зі спини, плавно розкрутилися. Подушечка, бачите, кращий друг будь-якого йога і йогині. Розвертаємося і зробимо вправу, яка називається голубка. В неї можна виходити з різних положень. Я пропоную легко, невимушено, просто з кішки одну ногу кладемо вперед, посуваємо трошечки бульдога, щоб було куди класти ногу. Давай, зайчик, отут, дякую. А, давайте почну з іншої ноги, щоб було видно. Завдання вирівняти таз таким чином, щоб обидві тазові кісточки дивилися вперед. Для того, щоб проконтролювати це положення, допомогти собі можна пальці ноги, яка ззаду, поставити на підлогу. Тому що якщо ви їх кладете, одразу стегно намагається вивернутися вверх. Для того, щоб собі допомогти, якщо не виходить одразу, пам'ятаємо, завжди є варіант подушечки. Можете обкластися, обкласти себе подушками з усіх боків, для того, щоб було вам легше, доступніше потрапляти в асани. Тепер ваше завдання, таз ми поставили вперед, розвернули його. Тепер є кілька варіантів. Чим ем, ближче п'ятка до корпуса, тим менше буде тягнути в, е, в області тазу. Якщо ви розумієте, що вам хочеться ще, ви можете висувати потрошку свою ногу вперед, аж до моменту, коли нижня частина ноги, коли ваша, ваша гомілка паралельна до е, малого кінця вашого коврика. В цьому положенні побули. І тепер магія. Опускаємося дуже плавно і обережно. Пам'ятаємо, що можна контролювати кут цієї ноги. Опускаємося в розслаблену голубку. На цьому моменті можна собі підкласти подушечку. Я не буду забирати подушку в сплячого бульдога, бо це жорстоко. Ем, але можна покласти під себе ще подушку і опуститися на подушку і розслабитися. І дихаємо.
Я сподіваюся, має бути видно, що в мене живіт вивалюється з вдохом і опадає з видихом. Я наповнюю свій живіт. Для того, коли я наповнюю свій живіт, повністю всі легені наповнюються повітрям, не тільки з верхньої частини. І продовжуємо дихати через ніс. Вдох і видих через ніс. Набулися з однієї сторони. Дуже плавно піднімаємось. Для того, щоб було видно іншу сторону, я перекочуся з іншої через такий, вибачте за ракурс, на іншу сторону. Цей перехід можна і вдома робити. Тобто це один із варіантів переходу на іншу сторону. Вирівняли таз, витягнули спину, вдихнули і з видихом обережно опустилися вниз, відрегулювали свою п'ятку, наскільки вам виходить до себе чи від себе, і опустилися вниз на підлогу або на подушку і подихали. Розслабились, все відпустили, тазове дно дихає. Розслабили обличчя, можна навіть закрити очі і прислухатися до свого дихання, прислухатися до відчуттів у тілі, відчути і зрозуміти, де саме тягне, тягне приємно чи неприємно, відступити, якщо тягне неприємно, або обкластися ще кількома подушками. Плавно вдихаємо і дуже акуратно збираємо ножки. Можна їх розслабити, потрусити. Підтягаємо до себе. Стопи разом, коліна падають в сторони, п'ятки чим ближче до себе. Обхоплюємо руками свої стопи, витягуємо спину наверх І з видихом дуже плавно, спочатку з рівною спиною. Тримаємо спину рівною, бачите, бульдог навіть собі подушку для цього. Можна покласти перед собою подушку. З рівною спинкою опускаємось. Зафіксували те положення, в якому спина ще рівна. І з видихом розслабились, скруглили спину, розслабились, лягли на подушечку, яку можна знову-таки скласти в стільки разів, скільки вам треба. І відпочили тут. Дихаємо носом. Пам'ятаємо, що є завжди варіант, куди відступити. Якщо вам боляче, то ем, не робіть в такому вигляді, в якому, наприклад, я це зараз пропоную. Я не знаю, в якому стані ваші коліна, що вам рекомендує ваш лікар. Тому, наприклад, це положення можна замінити на положення просто сісти по-турецьки або просто витягнути ножки в сторону і скруглитися, опуститися вниз. Полежали в цьому положенні. Піднімаємось. Плавно знову ножулки свої зібрали. Можна навіть собі допомогти їх зібрати. Обняли себе. Такий клубочок звернулися. Тепер розслабились. І лягаємо на підлогу. Або, якщо ви робите це прям-прям-прям перед сном, можна лягти в ліжечку. Лягли. Розкинули ноги, розкинули руки, почухали бульдога, закрили очі, повернулися до свого дихання, відчули, як піднімається із вдохом живіт, і з видихом він опускається. Відчуйте, як полегшила голова, опустилися плечі, розслабився таз, так ніби розкрився аж на, назовні. Розслабилися стопи. І в такому положенні можна відходити до сну із вірою в З С У і Україну. Намастунь!